Ми бачимо, яку шкоду і небезпеку несуть платформи, зокрема, особливо Телеграм, під час війни, зокрема, під час повномасштабного вторгнення. Звичайно, є два способи обмежити цю шкоду. Один з способів продемонструвала українська держава, коли через РНБО наклала санкції на ВКонтакті і Однокласники. Чи можна було зробити тут так само? Можна. Але, як ви знаєте, в нас, як в депутатів, цих повноважень немає. Це повинне зробити РНБО. Якби РНБО таке зробило, я б це цілком підтримав. Але це зовсім не означає, що це би відповідало DSA, що це би підтримали наші європейські партнери. Більше того, я вам скажу, коли ми повернемося до DSA, зовсім не означає, що вони не примусять нас, так би мовити, розблокувати ВКонтакті і Однокласники. Тому що це суперечить всьому. Але було потрібно для нашої національної безпеки. Саме тому слова про національну безпеку, сказані представником ГУР, СБУ Максимом Саваневським і іншими виступаючими, було настільки важливим, і саме тому для мене це, звичайно, є пріоритетом. Хто повинен, що далі я міг робити як депутат? Я ж не РНБО. Я чудово розумію, що я повинен ініціювати законопроєкт, який з одного боку це заборонить, але не буде суперечити і європейським нормам, і імплементації цих норм. В багатьох країнах є заборонені для державних чиновників і для систем передачі даних платформи. Телеграм, очевидно, має бути для цього заборонений. В мене в цьому немає жодних сумнівів. Чиновники не повинні рекламувати Телеграм для суспільства. Якщо хтось хоче відповідати легітимному, як казала шановна пані Євгенія Кравчук, ми ж не забороняємо в нашому законопроєкті, вибачте, карточний офіс чи там, не знаю, батальйон Монако. Нехай відповідають. Держава може з ними співпрацювати і протидіяти. Хоча, звичайно, я підтримую тут Лігачову, я теж за анонімізацію, за те, щоб цього не було. Я просто це якийсь наступний крок, тому що як зробити так, щоб це відповідало європейським нормам, мені поки що складно сказати. Але коли я розумію, що такі анонімні телеграм-канали є інструментом росіян, то, очевидно, хоча б не треба їх рекламувати. Якщо не будуть наші банки казати, посилати туди всю інформацію, якщо Дія не буде використовувати чат-бот в Телеграмі і Міністерство оборони не буде використовувати, коли треба вводити ІПН, і так само це тоді не буде наганяти всіх цих читачів і користувачів в Телеграм і в інші шкідливі мережі. Саме тому я зрозумів для себе, що нам треба обмежити доступ для державних службовців. Але як це зробити, виходячи з європейських норм? Спосіб один – це попередити їх, щоб вони цього не робили. Для цього нам потрібен представник лише для того, щоб було з ким спілкуватися.
Якщо вони не захочуть це робити і не будуть спілкуватися, ми, і закон це передбачає, обмежимо те, що підтримує зараз Мінцифри, використання це для державних службовців. Що стосується військових, у нас, до речі, окреме регулювання за рішенням Кабміну, бо ми розуміємо, що в них можуть бути якісь свої спеціальні потреби і в інших органів, які представляють силові органи. Так як про це нам наводили, здається, колега Коваль, колишній мій колега, бо я колись був у Нацраді, Валентин Коваль наводив цей приклад і говорив, що так в Сполучених Штатах. Так само і в нашому законопроєкті. Просто якщо в Сполучених Штатах це регулюється інакше, в нас ми це можемо відрегулювати лише законом. Через те ми прийняли саме такі норми. Нам потрібно, щоб вони не популяризувалися. Хто повинен це робити? Ну, в нас немає іншого органу. Так, в майбутньому я за те, щоб розвести регулювання платформ і медій. Але зараз у нас є один регулятор, один, який вже зараз регулює платформи. Ну, вибачте, коли ми телеканалу не даємо ліцензії, ми ж можемо сказати, що чому Нацрада повинна не давати технічному провайдеру ліцензію, багатоканальному, як Зеонбуд чи кабельна мережа, або одноканальному, як Телеграм. Нацрада має тільки контент регулювати і тільки програми, які виходять на тому чи іншому каналі. Але це не так, Нацрада провайдерів регулює. Тому на цьому перехідному етапі, поки ми не прийшли до того, що в нас немає такого іншого органу і механізми для нього не прописані, а тут це є, ми це запропонували додати до закону про медіа. Це вирішує проблему принаймні зараз, тому що війна йде зараз, кожен день. В нас немає часу на величезну кількість робочих груп. Саме тому ми пішли таким шляхом. Тепер щодо конкретного. По-перше, дійсно, законопроєкт не є статичним, і ми можемо його вдосконалювати. Звучало, я всім вдячний, дуже багато цінних пропозицій, які можуть увійти в законопроєкт на тому чи іншому етапі роботи над ним. Але ми, головне, не можемо забовтувати, заговорювати законопроєкт і творити численні десятки численних робочих груп, бо його треба прийняти. Але, звичайно, з тими свіжими і розумними думками, які були, Микита Русланович прямо з цього приводу почав, каже, давайте поговоримо, що можна зробити, щоб законопроєкт був кращим. І я йому хочу за це подякувати, це абсолютно правильний посил. Якщо є пропозиції, давайте ці пропозиції обговорювати в письмовій формі. Бо пропозиція «давайте нічого не приймати, бо нас не підтримують міфічні європейці», ну давайте здаватися, бо нас не підтримують міфічні європейці. Це як мінімум неконструктивно, як я вже говорив, і СВР, і СБУ, і ГУР це прекрасно, чудово пояснили. Значить, а СВР якраз це все використовує проти нас. Можна погодитися, що не можна бути спільного регулятора, як я вже говорив. Зараз у нас іншого регулятора немає і ніщо не заважає. Це питання дати зараз Нацраді, а коли буде імплементовано ДСА, передати іншому регулятору. Олександр Бурмагін каже, що медійний регулятор не повинен регулювати платформи, але нюанс в тому, що медійний регулятор є, комунікацію з платформами він вже пробує вести, Пан Бурмагін про це говорив. Це буде Мінцифри, Держспецзв'язку, Мінінформаційної політики тощо. Законодавець колись визначиться з тим, хто саме це буде. Але ми не можемо чекати, тому що вже зараз це є напрацьовано. І ця регуляція, і це спілкування з регулятором для того потрібно, щоб рухатися до наступних етапів і, власне, створити процедуру того, як це буде працювати. Якщо платформи не реагують, ми прописали, що робити. Власне, тоді чиновники перестають піарити ці платформи, якщо вони не хочуть реагувати. Зрештою, вони реагують. Подивіться, ми ввели обов'язкове сплачення податків мережами і метою в тому числі. І ніякого покарання за це не було. Але вони на це погодилися. Між іншим, так само, як і ВКонтакті, і Однокласники, у нас умовно заблоковані, ви можете їх відкрити в телефоні, ви можете через VPN в них зайти, але громадяни цим не користуються, бо громадяни законослухняні. Держава має дати громадянам правила, так само, як і учасникам ринку. Це те, що ми пробували зробити. Питання Ігоря розкладає, що саме ми хочемо вирішити. Воно просте. Ми хочемо, щоб Телеграм мав виконувати хоча б якісь правила, які ми прописали. І ці правила тому треба встановити. А потім дивитись, будуть вони їх виконувати чи ні. Що саме вимагати, це питання Нацради. Якщо в них є питання в нечистоплотності Гугла, то давайте спитаємо в Гугла. Але в будь-якому разі в нашому законі не стоїть питання про блокування. Але якщо Нацрада буде вважати, що і держава, і незалежний регулятор, що Телеграм, наприклад, шкідливий, то тоді державним чиновникам ми можемо це заборонити. Як я вже говорив про представництво, у нас дуже формальні правила, ми хочемо, щоб було кому надіслати запит, і можна назвати це як завгодно, ми можемо змінити цю назву, ми не проти. Головне, щоб був хтось компетентний за відповідальність за опрацювання запитів. За наявності прямого зв'язку з реальною людиною нам не потрібно шукати, хто буде цей запит приймати, з ким можна спілкуватися, щоб краще пояснити. А не думати, що в якомусь чаті про це писати і десь хтось в якомусь чаті повинен нам це пояснювати. Якщо це буде регулятор, який зараз має представництво в ЄС, і вони будуть спілкуватися, хай буде так. Головне, щоб була уповноважена особа, і платформи мають визначити таку уповноважену структуру або особу, або в ЄС і надати їм такі правила, або в Україні. Це, принаймні, точно буде жива конкретна людина, а не чат-бот, як це ми дуже часто бачимо. І відповідальність цієї особи по доведенню запиту до власників платформ буде існувати. Про необхідність представника сьогодні говорили всі, хто спрацює з загрозами нацбезпеки, СБУ і ГУР, і це насправді не складне питання, щоб його вирішити. Було правильне питання Максима Саваневського, що важливіше – сподобатися європейцям і виконати якісь їх вимоги, чи захистити державу під час агресивної війни? Ну, в нас тут насправді вибору великого немає, і самі європейці це чудово зрозуміють, адже якщо їхні правила не є ефективними, щоб захистити своїх громадян, значить ці правила треба змінювати, і в нас є можливість встановлювати правила, дивитися за їх ефективністю в умовах великої війни.
Питання юрисдикції ми можемо підсилити. У нас завдання встановити ці правила, як я вже говорив. Ми сподіваємося, що кожна законослухняна платформа виконає правила, встановлені в державі, де вони ведуть діяльність. А якщо не виконають, то, виходячи з тих даних, будемо писати закон про примусове виконання і санкції, але, в принципі, зараз це не потрібно робити, немає такої потреби. Бачимо, що Google і Meta, як я вже говорив, платять податки в український бюджет взагалі без жодних санкцій. Просто ми це прописали в законі. І це теж питання юрисдикції. Держава встановила правила, платформи оцінюють для себе, як ці правила виконати. Санкції можуть бути не лише у вигляді блокування, вони можуть бути і фінансовими. Наприклад, по транскордонних концентраціях у нас антимонопольні комітети у всіх країнах застосовують штрафи до нерезидентів. У всіх. І така модель теж не є невідомою. Через те я переконаний, що закон потрібно приймати, безумовно допрацьовувати. Багато тверезих і цікавих думок тут звучало. Я, як один з співавторів, ініціатор цього проекту, готовий всі їх приймати і долучати до цього законопроекту, бо для мене головне досягти результату, тому що потім нас же запитають, чому ми допустили до тої ситуації, яка є в цій війні, яка зараз відбувається.